Кто содержал Карла Маркса?
Кто сказал, что это догма? Это же не...
Я ничего против не имею. Кто содержал Карла Маркса все годы?
Ну, тут второй марксист, да, пусть он был фабрикант, но тоже марксист.
Да Карл Маркс за всю свою жизнь ларька не построил, не продал и написал теорию, по которой весь мир должен ориентироваться.
Кто?
Да успокойся, нашел мне тоже.
А подождите, а вы-то на кого ориентируетесь? Вашей справедливой России вы на кого ориентируетесь-то?
На Фридриха Энгельса, судя по речи, да.
Может быть, на Пономарева?
Какой нахер?
Ну, ты же справедливая Россия.
Нет, нет, Семен Аркадьевич уже...
Может, на Пономарева, который сейчас
Слушай, ты, я сейчас начну, я
Так.
убежал. Нет, так ты что?
несправедливо, слушай меня внимательно.
О чем сейчас ты говоришь?
Что ты сейчас
Семен Аркадьевич...
Кто такой Карл Маркс и кто такой ты?
защищаешь? Что ты «Капитал» прочитал весь? Только сумасшедший человек может «Капитал» прочитать.
Кто Карл Маркс? Кто есть ты, Семен?
Только «Капитал» сумасшедший человек может прочитать.
Что ты лезешь? Ты что лезешь?
Дурь сивой кобылы.
Что ты лезешь за пазуху
Но...
Человек не
Сейчас.
Карла Маркса?
построил ларька, не продал пару ничего и написал труд, который весь мир должен ориентироваться и что-то строить.
Ларька не построил. Во всем мире. Да. Зато твоя справедливая Россия вместе с белыми ленточками.
Какой коммунизм? Какой коммунизм? Где вы коммунизм видели?
Ты же был депутатом в этой справедливой России.
Что вы построили?
Значит, так.
У вас партия коммунистическая, да у
Социнтерн ваш? Ваш социнтерн.
Прекратите время
вас половина фракции.
У вас половина.
тратить на абсолютно никчемную...
У нас таких не было.
Ну а что ты его, блин?
Да, не, во-первых, ты начал, а не он.
Карл Маркс ему, понимаешь. А кто у тебя? Это ты начал.
Во-первых, он на меня напал.
Нет, во-первых, начал ты, раз.
Это ты же на всех бросаешься.
Вдобавок, стоп, нравится Карл Маркс, не нравится Карл Маркс.
Бросается, бросается, коммунисты им. Возьми свою справедливую Россию и иди на Болотную.
Подожди, он и не должен был ни одного ларька строить.
Слушай, у тебя с головой все нормально, нет?
У меня
Упрекать Семена Аркадьевича
Ну, сомневаюсь, что у тебя с головой нормально.
нормально, это у тебя ненормально.
Пономаревым смехотворно, потому что, напомню, Пономарев как раз вышел из коммунистов. Он же внучит...
Я его не упрекаю, я его фамилию назвал, я сказал о его партии.
Минуточку, минуточку, минуточку. Хочу напомнить, это не его партия. У тебя в партии вообще были впрямую агенты Ходорковского, которые вашу партию финансировали много лет.
Так, давай не будем сейчас, вот знаете, вы как эти, начинаете, Маркс плохой, Маслюков плохой, Примаков хороший, а я великий.
Правильно, поэтому каждый отвечайте за себя. Маркс, нравится Маркс или нет? Маркс гений, создавший величайшую теорию политэкономическую, которая была абсолютно справедлива для того периода развития производственных отношений и в XIX веке сыграла определяющую роль.
Не трогайте вы Маркса, что вам Маркс, вам других нету, что ли? Конечно, каждому времени свои лидеры.
Читали Карла Маркса не 6 человек. Мы все читали Карла Маркса в силу нашей профессии.
Да, буфеты он, киоски он должен был строить, Карл Маркс, вместо того, чтобы «Капитал» писать.
Слава богу, он не строил киоски.
Успокойся.
Но при этом мы должны понимать, что Запад не даст Украине завершить конфликт, пока не вытянет из нее все силы. В Киеве это прекрасно понимают и планомерно отвергают любые мирные инициативы, кроме собственной, которая совершенно бессмысленна. Все это хорошо понимают. При этом становятся известны тайные пункты плана Зеленского, главное из которых это понижение возраста. То есть задача забросать мясом. То есть еще 300-400 тысяч потенциальных призывников, это будет уже молодежь в возрасте до 21, сверху. То есть не снизу, а сверху. Они опускают планку, теперь нижняя планка 21 год. Ну, сделка страшная. На самом деле, ведь я читаю западных представителей, там то, что они говорят, там та же Мелони, либо тот же там, немецкий Борис, не путать с английским Борисом.
Они же вообще ничего не понимают. Читаешь там передовицу Блумберга, и они рассуждают о территории, хотя еще не так давно они нам объясняли как раз о том, что важно мнение народа, проживающего на этой территории. Зеленский, человек совершенно безграмотный, мало того, что просроченный, говорит о том, что формула мира может быть только такая, которая базируется на международном праве.
Далі з вами детальніше поговоримо про дронові удари Збройних сил України по Російській Федерації. Про те, що заявив саме Пєсков. Ми розуміємо, хто це, це речник Кремля. Так от, Ерефія дозволила удари БПЛА по своїй території попри ядерну доктрину. Така от заява з'явилася від Дмитрія Пєскова. В Росії визнали, що удари українських дронів по об'єктах на території Ерефії не є підставою для застосування ядерної зброї. Прес-секретар російського Володимира Путіна визнав, що зміни в ядерній доктрині Росії не стосуються українських ударів дронами по території РФ. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Дописав він наступне. Пєсков сьогодні офіційно заявив, що дронові удари Сил оборони по РФ не порушують нову ядерну доктрину. Відповідну заяву речник російського зробив коментарі пропагандистському виданню РІА Новості. Дмитро Пєсков заявив, що удари українських дронів по території РФ не слід пов'язувати із можливістю використання ядерної зброї, навіть з урахуванням нещодавніх змін у ядерній доктрині Росії. Так от, російська пропагандистка, яка брала коментар у Пєскова, зазначила, що за вихідні на території Росії нібито було збито 125 безпілотників. Якщо я не помиляюсь, це було саме, мабуть, у суботу. От, що стало однією із наймасштабніших атак, і поцікавилися, чи може це бути причиною для застосування ядерної зброї. Так от, що сказав Пєсков. Ну, чесно кажучи, не потрібно надмірно апелювати до цього документа. Цей документ надзвичайно важливий. Ухвалено важливі рішення, вони будуть формалізовані відповідним чином. Але СВО, тобто війна, ми з вами розуміємо, триває своїм ходом. І тут не потрібно щоразу шукати якісь ув'язки, сказав прес-секретар російського. Ну, що я хочу сказати, то далі можна бити дронами, виходить, да? Це прекрасно, ядерну зброю вони не застосують, але будуть далі погрожувати. Будуть погрожувати на кожній своїй прес-конференції, на кожному якомусь виходу, знаєте, чи то у світ, да, хоча який світ, де Російська Федерація і де цивілізований світ. Але, звісно, будь-яка заява, яка лунає від рашистського командування, від рашистського, від його поплічників, вони майже всі потім якось, знаєте, витікають у ядерну загрозу, у ядерні погрози, чергове брязкання. Далі з вами поговоримо і про те, як у Білорусі розпочали перевірку боєздатності військово-повітряних сил та протиповітряної оборони. Про це повідомила Міноборони Білорусі.
Так от, в армії Білорусі з 30 вересня розпочали черговий етап перевірки з'єднань та військових частин збройних сил. Зокрема, перевіряють готовність військово-повітряних сил та військ протиповітряної оборони. Про це повідомили Міністерство оборони Білорусі та моніторингова група «Білоруський гаюн». Що дописав «Білоруський гаюн»? Те, що за інформацією, у перевірці можуть взяти участь дві зенітні ракетні та дві, пробачте, радіотехнічні бригади, п'ять зенітних ракетних полків та три авіаційні бригади. Також запланований призов військовозобов'язаних із запасу для участі в перевірці. У міністерстві наголосили, що основна увага перевірки зосереджена на готовності та здатності виконувати завдання військовими частинами і підрозділами військово-повітряних сил і військ протиповітряної оборони. Нагадаємо, що у серпні у прикордонній з Україною Брестській області Білорусі проводили військові навчання. «Столін 2024» вони називалися, із метою запобігання діяльності незаконних збройних формувань. Навчання проводили з урахуванням ситуації в Курській області РФ. Але, знаєте, вже неодноразово, коли от Білорусь розпочинає якісь навчання, причому подекуди спільно з Російською Федерацією, і ми розуміємо, що це знову ж таки, ну, своєрідний психологічний етап, да, психологічний етап залякування нашого суспільства, ну і, звісно, тих країн, які суміжні як з Російською Федерацією, так і з територією Білорусі. Перейдемо далі з вами до міжнародних новин. Що стало відомо про взаємовідносини, да, нашого Володимира Зеленського з іншими країнами. Так от з'явилися звісточки, заяви і від Угорщини. Тож далі детальніше поговоримо.
І так, пам'ятаєте, Орбан, той голуб миру, який вже намагався щось зробити з війною, яка триває на території нашої держави, він знову активізувався, захотів завершити цю справу. Так от, він хоче ініціювати мирний саміт Зеленського з Путіним. І минулого тижня у Нью-Йорку Орбан провів переговори з лідерами Китаю та Бразилії, аби ініціювати мирний саміт між Зеленським і Путіним. Прем'єр Угорщини організував підтримку своїх планів загалом з 15 країнами, друзями миру. Зараз обговорюється місце проведення саміту, і окрім Угорщини, Китаю та Бразилії також візьмуть участь Франція та Швейцарія. Орбан, схоже, сповнений рішучості завершити свої мирні переговори. Як він сказав, його мета – повернути європейцям активну роль і визначити курс перед виборами в США. Оскільки Київ і Москва не особливо бажають вести переговори, міжнародний тиск тепер має призвести до прориву для припинення вогню, вказує видання. Ви знаєте, Орбан просто хоче свою фотографію залишити на сторінках якоїсь книжки з історії, тому <laughs> намагається хоч щось для цього зробити, там їздить, щось домовляється, якісь мирні плани придумує.